Тож тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. І сьогодні відбулася чергова сесія Волинської обласної ради. І про її підсумки поспілкуємося із депутаткою Волинської обласної ради Юлією Вусенко. Вітання, пані Юлія.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пані Юлія, отож цікаво дізнатися про те, які рішення сьогодні встигла прийняти Волинська обласна рада. Знаємо, що під будівлею обласної ради був пікет чи мітинг з вимогою спочатку дрони, і чи мали можливість, зокрема, протестувальники якимось чином озвучити свою позицію перед депутатами Волинської обласної ради, і чи була якась реакція з боку обласної ради на вимоги?
Ну, насправді я бачила цей пікет, коли заходила, було багато людей, які прийшли поговорити з депутатами. Не знаю, наскільки їм це вдалося. Я проходила повз, дала коментар одному виданню нашому волинському. А так загалом, наскільки я розумію, то не сильно були депутати задіяні до того, аби взяти участь в цьому обговоренні. В нас дійсно було третім питанням питання допомоги Збройним силам. Це рішення було прийнято аналогічне Львівською обласною радою, і якщо його порівняти, воно ідентичне, тобто це рішення, яке виписано фактично з рекомендаційним характером. Якщо сказати з юридичної точки зору, на що воно буде впливати, то я не думаю, що це зобов'яже якимсь чином військову адміністрацію повністю консультуватися з обласною радою по питанням бюджету. Адже відповідно до законодавства зараз бюджет має можливість розписувати одноособово голова військової адміністрації. Це ми побачили вже минулого року, коли я, наприклад, як депутатка і мої колеги не знали, яким чином розподілялися бюджетні кошти, які основні статті витрат були для них ключовими. І, відповідно, тому ми от звернулися зараз, щоб взяти до уваги наше бачення, що бюджет громад в першу чергу повинен бути розподілений з урахуванням потреб Збройних сил України. Пропозиція була від мого колеги по фракції Кошарука Сергія про те, аби ми побачили не лише наступний бюджет, але й заслухали, як витратився бюджет 2023 року, адже станом на сьогоднішній день в нас немає доступу до цієї інформації. Цю пропозицію депутати не підтримали, сказали, що нам достатньо того, щоб бачити формування в майбутньому бюджету області. Будемо мати надію на те, що все ж таки до нас прислухатися будуть, і в тому числі не тільки голова військової адміністрації, але й громади, адже ми закликали громади під час розподілення бюджету враховувати в першу чергу потреби забезпечення Збройних сил, а вже потім добудовувати там якісь об'єкти. Ми в цьому рішенні рекомендували громадам не не займатися будівництвом або новим, або тими об'єктами, які мають готовність там 30%, 20%, а добудовувати виключно ті, які є станом на сьогоднішній день на 75% готовності. Тобто це такі з того, що цікавого є по допомозі Збройним силам і пов'язане якраз з цими пікетувальниками, яких ми бачили. Я хочу додати, що я абсолютно підтримую і вважаю, що уже давним-давно нам потрібно на рівні громад перейти повністю на економіку війни, а це означає, що в першу чергу мають бути потреби Збройних сил, а вже в подальшому ми повинні говорити про розвиток якоїсь інфраструктури. В першу чергу, навіть якщо й говорити про інфраструктуру, нам потрібно дбати про сховища і ті речі, які повинні бути вже за 2 роки війни повністю реконструйовані, тому що, як показує практика, от, власне, мої діти навчаються в 4-й школі, там сховище за 2 роки ніхто не змінив. І якщо нам обіцяли там минулого року, що це будуть якісь бетонні внизу там поверхня, то станом на сьогоднішній день діти як заходили в пилюку страшний підвал, так і заходять, але ще додалося, що коли на вулиці дощ, вони заходять ще й в мокрий підвал. Тому
Пані Юлія, але водночас деякі ЗМІ, зокрема от Волинь.UA, написали, що ви одна з тих депутатів, яка не голосувала за збільшення підтримки Збройних сил України. Чи це правда?
<laughs> ні, це неправда. Я голосувала, і я про це побачила теж з медіа. Крім мене, не голосували по відповідно до роздруківки Волошенюк і Тарас Щерблюк, які були присутні на сесії, і вони теж віддавали свої голоси за. Але в нас, на жаль, на цій сесії щось з системою Рада. Я, по-перше, зробила заяву в залі, що я голосувала і треба перевірити, чого не спрацювала система. По-друге, я написала письмову заяву, яку доклала там в коментарях в Фейсбуці, бо я з ЗМІ побачила, що мене зачислили до тих депутатів, які не підтримали дане рішення. Я вам більше того скажу, у нас на цій сесії навіть один з ініціаторів проекту рішення по церкві, Андрій Бокоч, теж за своє рішення, як виявилося, не голосував. Він теж писав заяву. Ну, сьогодні в нас, я думаю, треба промоніторити не тільки мені, а й іншим депутатам, як спрацьовувала система, були, певні збої.
А отож, пані Юлія, стосовно інших рішень, зокрема деяких скандальних, напередодні багато ЗМІ писало про те, що Волинська обласна рада готується продати готель «Круча» за 7 мільйонів гривень. Чи виносилося це рішення на розгляд депутатів, чи прийняли його?
Звичайно, виносилося і, звичайно, прийняли. Я про це написала в своїх соцмережах, я зразу проанонсувала, що це рішення буде прийнято. Як на мене, це неправильне абсолютно рішення, і корінь весь був ще в березневій сесії, коли депутати передали цю земельну ділянку на 49 років в оренду. Це була абсолютно хибна історія, яка була цілком направлена на те, або власник кінцевий, а ми знаємо, що на цю ділянку претендує Палиця, отримав цю землю, і він сьогодні її отримав. Як здійснювалася оцінка майна, ну, абсолютно нікому не відомо, тому що після того, як ми віддали цю землю в оренду, багато озвучувало, що голова обласної ради не підпише таке рішення, тому що земля була обрахована за заниженою грошовою оцінкою. Але як сьогодні показала практика, нічого абсолютно не зупиняє цю команду. Відповідно, для того, аби допомогти своїм босам, вони готові на все. І сьогодні таке питання було винесено в зал, проголосовано. Я двічі задавала одне і те ж саме питання до голови обласної ради. Якщо ви передивитеся запис сесії, він просто ігнорує, уникає, передає слово якимсь депутатам в залі, хоча я перший раз запитала, що і наголосила, що у мене питання особисто до нього, ким було прийнято рішення про те, що ця земельна ділянка без торгів виставляється на продаж і конкретно за такою ціною. Ми втратили сьогодні багато грошей, тому що однозначно з аукціону ця земельна ділянка могла бути продана за значно більшу, в рази більшу суму. Тобто це така, знаєте, змова в депутатів різних фракцій, погоджувальна, мовчазна, для того, аби віддати цю ділянку в ті руки, які претендували на її отримання.
Тобто якихось таких великих дискусій під час голосування саме за це рішення не було.
Ви знаєте, питання були виключно від мене, і ці питання повністю проігноровані були головою обласної ради. Я не хочу перебільшувати його роль в тому, що ми це питання взагалі бачили в порядку денному, і в жодному разі не буду її применшувати. Це особисто його бачення розвитку нашої області. Тобто там, де ми могли дійсно, можливо, в подальшому побудувати реабілітаційний центр для хлопців, які повертаються уже зараз пораненими або будуть повертатися після перемоги і дівчат. Там, де ми могли залучити інвесторів, вибудувати містечко для вимушено переміщених осіб, міста яких повністю зруйновані і їм немає куди повертатися. Там, де ми могли цю площу використати продавши з аукціону і отримавши більше коштів, які потім в кінцевому результаті від обласної ради могли бути додані там для купівлі житла дітям-сиротам, які лишилися після цієї війни, в кого є загиблі батьки. Ну, все це нівелюється, тому що стоїть інтерес безпосередньо голови, ну, колишнього вже Батенко, голова партії «За майбутнє» Ігоря Палиці. І це для мене неприпустимо. Я вважаю, що це ганебне рішення, і мені просто реально незручно бути дотичною до цього, тому що я усвідомлюю, що станом на сьогоднішній день ні я, ні моя фракція ніяк не могла вплинути на те, аби це питання там чи зняли з порядку денного або не голосували.
Пані Юлія, ви кажете, що ваші запитання до голови були проігноровані ним. А цікаво, в який спосіб відбувалося це ігнорування?
Ну, я питала, я перед тим, як задавати питання, вказувала, що це питання до голови обласної ради, вам, пане Григорій, і так далі, і питалася, хто стоїть за рішенням продажу цієї ділянки не з торгів, а безпосередньо в руки однієї компанії, яка орендує зараз цю земельну ділянку. І перший раз він передав слово Галан Ващук, це голова фракції, по-моєму, «Сила і честь». Він взагалі дуже часто виступає адвокатом в цих питаннях. Я би навіть вам <laughs> рекомендувала запитати, по якій причині він придумав, що якщо ми, обласна рада, можемо продати цю земельну ділянку, ми повинні продавати виключно без жодних там виставлянь на аукціон, і що таке рішення не можна приймати. Я знаю, що таке рішення приймати можна. І потім, коли я знову ж, в мене є право на два запитання, я задавала друге запитання, знову ж таки це передали іншому депутату коментувати, Бондару, який вирішив, що мої запитання – це взагалі недоречні, і всім очевидно і зрозуміло, що тільки ця фірма має купити цю земельну ділянку, і тільки за такі гроші.
Пані Юлія, і напередодні ви на своїй Фейсбук-сторінці також повідомляли про те, що Волинська обласна рада готується створити якесь комунальне підприємство у вигляді телеканалу. Чи це питання теж виносилося на сесію? Як ви дізналися про проект цього рішення і чи вдалося почути якісь коментарі, зокрема, від пана Недопада?
Особисто паном Недопадом і головою фракції «За майбутнє» це питання було вчора принесено на погоджувальну раду. Нам роздали той формат, який я вам скинула, жодних розрахунків, не претендента на посаду директора, абсолютно нічого немає, просто такий формат проекту рішення, де ми будемо створювати комунальне ЗМІ. Я нагадаю, що Україна протягом останніх там 5 років йшла шляхом роздержавлення ЗМІ.
Тобто відпускала їх для того, аби вони фінансувалися з власних джерел і робили об'єктивну інформацію, ніким не надиктовану і так далі. І зараз ми бачимо, що новий закон про медіа дозволяє таку форму створення комунального ЗМІ. І, відповідно, як тільки це було вичитано представниками Волинської обласної ради, вони вирішили, що нам необхідно мати такий спосіб комунікації. І коли я питала, як ви збираєтеся пояснити виборцям, коли йде війна і в нас багато поранених збирають там гроші, що ми, як Волинська обласна рада, не думаємо, як допомогти зараз виграти, да, і пришвидшити перемогу або допомогти тим, хто її пришвидшує, а будемо тратити кошти на те, аби створювати новий спосіб, там, ну я не знаю, там телеканал, ефір, я навіть не знаю, тому що в цьому проект рішення, як ви побачили, там аудіовізуальне, тобто це може бути і радіо, і телебачення одночасно, і все, що завгодно, перше. Друге питання в мене стосувалося частоти, де ми будемо виходити, як ми будемо транслювати ці ефіри і так далі. У відповідь я почула, що ми це все зробимо, головне нам проголосувати це рішення. Я сказала, що я категорично проти, і я анонсую, що моя фракція категорично проти висвітлення такого, нам достатньо вже одного марафону. І ну, на що ніякої реакції не було. Я думала, що, в принципі, це питання будуть більш продавлювати сьогодні на сесію, але, як на мене, можливо, це навіть було таке, знаєте, своєрідний спосіб, аби відволікти увагу від питання кручі. Тому що там, де це стосується особисто інтересів Ігоря Петровича Палиці, зазвичай фракція «За майбутнє» в всіх радах нашої області робить абсолютно все, аби відтягнути від нього оцей антирейтинг або якийсь певний негатив. Тому я припускаю, що це така була просто ситуація, бо на ранок ніхто нічого не пояснивши, це питання не включив в порядок денний, хоча станом на вчора, там до 12-ї ночі, цей проект рішення висів, і депутати із ним ознайомлювалися і мали приймати рішення, голосувати, підтримувати його на сесії чи не підтримувати. От і все.
Пані Юлія, ще цікаво стосовно теж, можна сказати, таких скандальних рішень, чи було прийнято якесь рішення стосовно призначення на посаду багаторічного керівника Волинської обласної філармонії пана Сергія Єфіменка, чи це рішення не розглядалося?
Це рішення не розглядалося, причому це відбулося дуже так хаотично. Ну, ми попередньо вирішили, що ми не будемо підтримувати його, і тому я так просто чекала, коли воно пройде, це питання. Але був виступ від представника іншої фракції про те, що давайте знімемо його з порядку денного, або там давайте закликаю не підтримувати. Хоча комісія уже після того, як є норма про те, що контракт продовжують там на 3-5 років, комісія внесла правку, що контракт цей буде продовжений на рік. І за основу рішення голосувалося, а потім вносилася ця правка, що давайте з зауваженням комісії не будемо продовжувати йому контракт так, як всім, а тільки на один рік.
За це, по-моєму, зала проголосувала. Ми не брали участь взагалі в цьому голосуванні. Ми уникаємо цих призначень на посаду, тому що я можу дати окремий коментар стосовно цього і зараз продовжу. А згодом була пропозиція зняти, і ми не проголосували. Кирда Людмила в кінці сесії в різному просила повернутися до розгляду 40-го питання і дати нам можливість це питання знову ж таки переголосувати, щоб він приступив до роботи. Ну, але ви знаєте, що рада, яка приймає рішення, може це рішення скасовано бути тільки в суді або винесено знову на розгляд комісії і внесено на розгляд сесії. Так як сесія збирається у нас раз на квартал, як ви вже помітили, не, ну, відповідно до закону, не частіше, то це питання буде підвішене в повітрі весь цей проміжок часу. А позиція, чому ми не підтримуємо кадрові рішення нашої фракції, вона має підстави. В основному всі ці призначення – це люди, які такі тим чи іншим чином потім вже відпрацьовують відповідно свої призначення. Я вам можу сказати реальні приклади. Наприклад, якщо нагадаєте голосування за голову Луцької районної ради, от з нашої фракції не голосував один з депутатів, який буде відкликаний. Це Хвичак Леонід, який пояснив мені, що він працює заступником голови, по-моєму, в селищній раді і не може цього зробити. Йому сказали, що він буде звільнений і так далі. Так от, через буквально скільки там після призначення голови Луцької районної ради, сьогодні його проголосували на очільника Центру захисту прав дітей, сім'ї, там щось пов'язане з Волинською обласною державною адміністрацією. І це типовий варіант, коли просто за ці призначення, посади і так далі фракція «За майбутнє» збирає голоси під ті проекти рішень, які їм важливі і потрібні.
Пані Юлії, стосовно інших питань, ви згадали, зокрема, про церкву, йдеться про Московський патріархат, чи якимось чином була реакція на бездіяльність Волинської обласної військової адміністрації стосовно заборони його на території нашої області?
Так, це питання вносив наш колега-депутат. Він просив не продовжувати жодні договори і розірвати всі договори, які стосувалися саме Володимирського Успенського собору в Зимненському монастирі. Перелічував всі ті об'єкти, які там зараз маємо ми на них можливість впливу через рішення обласної ради. І згодом зала обговорювала ситуацію, що ми навіть не звертаємося до голови військової адміністрації, а звертаємося безпосередньо вже там на президента, Верховну Раду, Кабмін і так далі, тому що станом на сьогоднішній день не маємо підтримки в даних проектах рішень і на рівні області.
Пані Юлії, ну і також хочемо, щоб ви прокоментували інформацію. Зокрема, от «Сила правди» писала про те, що голова обласної військової адміністрації, зараз свого часу голова Волинської обласної державної адміністрації Юрій Погуляйко виграв суд в обласної ради щодо висловлення йому недовіри. Як ви можете прокоментувати ось це рішення?
Я не бачила цієї публікації, тому нічого вам прокоментувати реально станом на зараз я не можу. Я знаю, що будь-яке...
Як загалом ви розцінюєте зараз діяльність начальника обласної військової адміністрації?
Я вам хочу сказати, що стосовно першої частини питання, яке ви мені задали, будь-яке рішення, яке приймає та чи інша рада, я просто чому вважаю потрібним це сказати, тому що багато мешканців нашої громади і Волинської області не знають, що будь-яке рішення, яке приймає рада, воно скасовується виключно через суд. І дуже часто бувають такі резонансні рішення, де люди говорять, ну от все, наприймали і так далі, достатньо виключно вашої заяви до суду, де ви будете визнаватися як позивач, і в такому разі ви зможете отримати відповідно можливість відмінити це рішення. Тобто рішення ради скасовується через суд, і це нормальна практика. Я не бачила публікацію «Сили правди» про Юрія Погуляйка. Хочу вам сказати, що станом на сьогоднішній день я дивлюся за тими моментами, які відбуваються у нас в області. Мені критично важливо, аби в цьому році трошки по-іншому, вірніше, абсолютно по-іншому відбувалася ситуація з прийняттям обласного бюджету, тому що, як на мене, це нормально, коли депутати обласної ради знають, на що йдуть кошти обласного бюджету і скільки їх задіюється для того, аби наближати перемогу, зміцнювати обороноздатність області і покращувати інфраструктурні об'єкти захисту, яких ми дуже потребуємо. Тому в цьому плані я маю велику надію на те, що в цьому році у нас буде трошки інша практика. Раніше він, я бачила, вже почав приходити на сесію обласної ради. Сьогодні його не було, наскільки мені відомо, він в Києві, і тому будемо бачити, яка буде реакція от на наше це звернення, яке закликає всіх представників місцевого самоврядування на Волині, а також тих, хто розпоряджається коштами волинян, максимально збільшувати підтримку Збройних сил України.
Пані Юлії, насамкінець, можливо, у вас є ще якісь рішення, які б варто було би озвучити для наших глядачів чи радіослухачів? Якщо ні, то ж на цьому будемо завершувати.
Ну, з цікавих рішень, які ще були, у нас є декілька. Це передача певних об'єктів нерухомого майна, зокрема по вулиці Теремнівській, там, де У нас була якась частково санітарною службою пов'язана установа, і ще один об'єкт у нас знаходився на вулиці Ярощука, 10, де знаходилася спілка УПА. Як сьогодні стало відомо на сесії, ці приміщення передаються в відання до установи, яку очолює знову ж таки представник партії «За майбутнє» Дубняк. Ви знаєте, що його перевели на Волиньпроект, тобто, здавалося би, де Волиньпроект, а де нерухоме майно обласної ради, але разом з тим ці об'єкти передані були на баланс цього підприємства. Я думаю, що в принципі десь ми побачимо ще рух в цьому напрямку, тому що мене, наприклад, обурює ситуація, коли представник в нас організація спілка УПА була виселена обласною радою, перенесена в інше приміщення для того, аби змінити безпосередньо підприємство, на баланс якого буде передано даний об'єкт нерухомого майна. Таких об'єктів є два, я вам вже сказала. Плюс цікаве рішення у нас було по тому, що ми надали дозвіл санаторію «Пролісок» видобувати вже мінеральну воду. Не знаю, як у нас там з ліцензіями.
Так, пані Юлія, ми вас чуємо, але не бачимо.
Вибачте, перебило.
Так, ми вас чуємо, але не бачимо. Будь ласка, продовжуйте.
Так, одну секунду. Не знаю, яка у нас ситуація там буде з ліцензіями. Хочеться вірити, що ми дійсно будемо мати реально прибутки. Ну і ситуація, ви ж знаєте, по бурштину, яка у нас склалася в Волиньторф і Волиньприродоресурс. Сьогодні була теж історія, яка ось
Так, на жаль, зараз не бачимо вас і не чуємо, але я сподіваюся, зможемо.
знайшла камеру.
Так, пані Юлія, ви вже з нами, та, будь ласка, продовжуйте. Бачимо вас.
Сьогодні ми мали змогу побачити ситуацію з тим, що були виставлені на торги ДП «Волиньторф», і зараз пішов відкритий конфлікт між директором «Волиньприродоресурсу» і, відповідно, тими покупцями, які вже внаслідок аукціону викупили цей об'єкт майна. І хочу вам сказати, що я знаю цю ситуацію з обох боків, і дуже цікавий метод, яким призупинили вступ в власність людей, які купили це підприємство. Весь даний об'єкт було визнано речовим доказом, і станом на сьогоднішній день ми не бачимо вже представника, який внаслідок торгів здобув перемогу і викупив цей об'єкт. Було звернення від Капустяка, директора відповідної комунальної установи, і в нас було дуже багато питань, тому що неодноразово чули нарікання про те, що дуже багато є товариств з обмежених відповідальністю, які викуповують торфобрикет, а потім за ринковою ціною його продають, і про доступ до цього ресурсу з боку простих людей і волинян. І тому мені, як депутатці, от я зараз з вами спілкуючись, цікаво знати реальну картину і ситуацію по торфобрикетам, тому що насправді зараз, станом на сьогоднішній день, багато про це говорить, що в основному заробіток на цьому підприємстві виглядає як уникнення повноцінної сплати податків до державного бюджету за рахунок того, що весь товар, зважаючи на те, що вони тримають повністю цю нішу, викуповують товариства з обмеженою відповідальністю, які мають безпосередньо дотичність до керівників цього підприємства, а потім уже збувають за ринковою ціною, і відповідно ви можете прорахувати різницю між тим, по якій ціні купують перші в нашого підприємства комунального і по якій можна купити як ринковий уже товар безпосередньо для пересічного представника Волині або України. Тому це такі багато таких цікавих аспектів, які потребують ретельного вивчення, тому що хочеться, аби представники обласної ради робили все для того, аби збільшувати наш бюджет і не втрачати, а навпаки розвивати економіку, зважаючи на те, в якій ми ситуації є сьогодні, і розуміючи, що велика кількість людей в країні є соціально незахищених, і ця кількість буде тільки збільшуватися. Нам потрібно максимально докладатися до того, аби уникати певних оцих корупційних схем, уникати оцих договорникових рішень, а навпаки робити все для того, аби в нашій області, яка, слава Богу, знаходиться на відносно безпечній відстані до бойових дій, могли комфортно проживати і ми, і ті люди, які, на жаль, сьогодні в зв'язку з війною змушені проживати поряд з нами як вимушено переміщені особи.
Щиро дякуємо, пані Юлія, за такі розлогі коментарі стосовно рішень сьогоднішньої сесії Волинської обласної ради. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, з нами на зв'язку була депутатка Волинської обласної ради Юлія Вусенко. На все добре, пані Юлія, тримаємося.
Спасибі вам, да, до побачення.